Матчів 1/4 буде повідомлено на наступному тижні після погодження з офіційним транслятором матчів, який вибирає цікавість матчу, значимість матчу і так далі. Тому ми знаємо тільки пари сьогодні, а сам розклад знаємо на наступному тижні. Заплановано проводити матчі спочатку з 11 години чвертьфінальні матчі в четвер і спочатку з 2 години півфінальні матчі в суботу і в другу годину півфінальний матч в неділю. Ну що, наговорив я багато, а тепер, мабуть, почнемо жеребкування. Отже, перший номер ми дістаємо для команди «Енергія». Я запрошую пана Дениса. Будь ласка, відкривайте кульку, відкривайте номерок і показуйте його на камеру. Вона розкручується. Так, давайте мені саму кульку, будь ласка. І це є номер 2. І «Енергія Львів» отримує номер 2. Дякую. «Енергія Львів» номер 2. Отже, наступною за рейтингом у нас іде команда «Ураган» Івано-Франківськ. І для неї Володимир Володимирович, будь ласка, витягніть кульку. І знаємо зараз номер для команди «Ураган». Кульки мені давайте.
Номер 3.
Команда «Ураган» Івано-Франківськ номер 3. Дякую. Наступною у нас іде команда за рейтингом Sky Up Футзал минулий сезон. Пане Костянтин, можливо, вільна, можливо, вже суперник. Будь ласка. Ще, так?
Так.
Будь ласка, розкручуйте. Будь ласка. Номер 7. SkyUp Футзал номер 7. У нас немає ще поки що пар. І це цікаво. І наступною за рейтингом у нас іде команда Аврора Тім. Пане Руслан, вже є шанс отримати суперника. Будь ласка. Яка ваша кулька? Команда Аврора Тім. Давайте. Номер 5. І ще в нас немає пар. Цікаво. Але зараз вони вже будуть точно. Отже, ми зараз дізнаємося номер команди «Сокіл». Денис, будь ласка. У нас обов'язково зараз буде пара. Будь ласка.
Сокіл має номер 4. І у нас є пара Ураган Сокіл. Перша пара Ураган Сокіл. Володимир Володимирович, зараз ми маємо витягнути номер для команди Кардинал Рівне.
Я вже тоді далі стою, да?
Ні, ще Денис і ви разом чому походите.
Походу.
Так.
І останнє вже Валентин Іванович.
Це номер 6.
Номер 6.
Аврора Кардинал. Кардинал, щось мені це вже нагадує. Будь ласка, суха балка.
Давайте я ще
Давайте ви суху балку. Номер для сухої балки.
Номер
Номер 1. Суха балка Енергія. І можна я витягну один номер? Я думаю, що це має бути номер 8. Так, це номер для команди Любарт. Отже, ми провели жеребкування 1/4. І маємо такий результат. Пара А – Суха балка Енергія. Пара Б – Ураган Сокіл. Пара С – Аврора Кардинал. Пара Д – Скаяп Любарт. Зараз ми проведемо жеребкування півфіналів. Це ми заберемо зараз, будь ласка. І в нас залишилось 4 кульки з буквами А, Б, С, Д. Пане Денис, почніть ви, будь ласка. Перша команда півфіналу – це переможець пари. Діставайте букву. І це переможець пари Д. Господар першого півфіналу, переможець пари SkyUp Любарт. Пане Володимир, друга команда. Це може бути пара, може ще бути вільне місце.
Б.
Це Б. І в нас грає Д, Б. Тобто в нас грає переможець пари SkyUp Любарт проти переможця пари Ураган Сокіл. Пане Денис, будь ласка, ви. Наступна пара. Господарем матчу у нас є команда переможець пари А. Це суха балка Енергія. І я дістану останню кульку. Суперником буде переможець пари С. Аврора Кардинал.
Отже, в півфіналі в нас зустрінуться переможці пари Д Скайап Любарт проти переможця пари Б Ураган Сокіл, переможець пари А Суха Балка Енергія проти переможця пари С Аврора Кардинал. Ще раз нагадаю, фінал восьми відбудеться в Палаці спорту міста Києві. Перший ігровий день четвер, 24 квітня. Фінал планується на неділю, 27 квітня. Запрошуємо всіх на фінал восьми. Бажаємо всім успіхів і бажаємо подальших успіхів в чемпіонаті України FAVBET Екстраліга. Дякуємо за увагу. Всього найкращого. Все?